Доброго дня, шановні семикласники! Сьогодні ми продовжуємо вивчення теми розклад многочлена на множники, винесення спільного множника за дужки, де ми будемо розглядати більш складніші завдання. В номері триста дев'ятнадцятому нас просять обчислити найзручнішим способом. Для цього ми винесемо спільний множник за дужки, спільний множник сімсот сорок три. Це означає, що в дужках залишається доданок вісімсот сорок три мінус і сімсот сорок три в прикладі ось тут у нас їх два множники, тому один винесли, інший залишається в дужках. Виконуємо обрахунки, в дужках у нас виходить сто, і результат записали сімдесят чотири тисячі триста. Наступний приклад. Спільний множник тисяча сто три. Знову з першого доданку в прикладі виносимо один множник і залишається ще такий самий один множник. Мінус сто, мінус три. В дужках виходить тисяча і легко виконуємо дію множення. Для того, щоб в-, знайти значення виразу, потрібно спочатку винести множник за дужки. Матимемо чотири цілих двадцять три сотих мінус а за дужками. Якщо а дорівнює п'ять цілих двадцять три сотих, виконуємо підстановку, маємо п'ять цілих двадцять три сотих помножити на чотири цілих двадцять три сотих мінус п'ять цілих двадцять три сотих. Результат в дужках мінус одиниця множимо мінус п'ять цілих двадцять три сотих. Спробуйте виконати самостійно, звіртеся з... У наступному номері у нас є завдання, в якому є спільна дужка, тому дану дужку ми виносимо за дужки. Матимемо х мінус y за дужками, оскільки х мінус y є спільним множником, і залишається два пі плюс q. Далі, коли ми виносимо за дужки а мінус сім множник, то з першого доданка залишається одиниця, і з другого доданку мінус b. П'ятий приклад. Дужка в квадраті. Це означає, що в нас таких дужки дві. Коли ми спільний множник х плюс два виносимо за дужки, в дужках залишається від першого доданку х плюс два, тобто ще одна дужка, мінус х. Тут ставимо дорівнює і зводимо подібні доданки. У номері триста двадцять третьому так само у нас є спільний множник, але перед тим, як винести його за дужки, потрібно змінити знаки доданків, винесши мінус за дужки. Перепишемо Перший доданок переписуємо, в дужці y мінус х виносимо мінус за дужки. Перед доданком стає знак мінус, буква B, а далі кожен доданок в дужках міняє свій знак на протилежний. Тобто х стає додатній, а y стає від'ємний. І по відомому правилу виносимо х мінус y, тобто спільну дужку за дужки, в дужках залишається а мінус b. Попрацюємо з другим. Так само перепишемо його, тому що у нас дужка п'ять мінус b, отже, виносимо мінус за дужки, перед n вже стане знак плюс, а в дужках буде b мінус п'ять. Третій робимо самостійно. В четвертому прикладі досить цікаво, оскільки перша дужка в квадраті. Якщо ми винесемо мінус в перших дужках за дужки, мінус, тепер y стає додатній, х від'ємний, але це все у нас ще має бути в квадраті. Пам'ятаємо, що ось цей мінус у нас перетвориться в плюс, оскільки в квадраті матимемо y мінус х до квадрату, відняти а, y мінус х. Тепер виносимо за дужки спільний множник, це y мінус х. В дужках залишається y мінус х мінус а. В п'ятому прикладі вже використаємо відомий нам властивість ось цього квадрата різниці. Можемо записати ось таким чином, і вираз від цього не зміниться. Це працює тільки тоді, коли дужка в квадраті. Винесемо спільний множник за дужки, три мінус х цілу дужку. В дужках залишається п'ять і дужка три мінус х. І мінус одиниця від другого доданку. три мінус х переписали. І в других дужках маємо п'ятнадцять мінус п'ять х мінус один. І ще зведемо подібні доданки, матимемо три мінус х дужка, чотирнадцять мінус п'ять х. В шостому прикладі матимемо спільну дужку два бе мінус три, три мінус два бе. Змінимо знак на протилежний. Перепишемо. Спільний множник у нас два бе мінус три. В дужках залишається а плюс один додати а плюс три. Зводимо подібні доданки в дужках.
Розв'яжемо рівняння. На минулому уроці ми вже розглядали рівняння, в яких виносили спільний множник за дужки та прирівнювали кожен з них до нуля. Аналогічно працюємо в даному номері, виносимо х за дужки, залишається в дужках чотири ікс мінус одиниця дорівнює нулю. Прирівнюємо до нуля х і прирівнюємо до нуля чотири ікс мінус один сукупність. Розв'язуємо кожне рівняння. Х дорівнює нулю, друге, друге рівняння чотири ікс дорівнює одиниці, сукупність. І ще раз. В другому прикладі виносимо сім ікс за дужки. В дужках залишається х плюс чотири. Складаємо сукупність. Оскільки за дужками маємо два множники сім та х, сім ніколи не може дорівнювати нулю, а х прирівнюємо до нуля. Х плюс чотири теж прирівнюємо до нуля. Отже, х дорівнює мінус чотири. У відповіді записуємо два корені. Можна записувати відповідь різними способами. Один із способів перерахунку множини коренів. В третьому прикладі теж виносимо х за дужки, одна дев'ята х і плюс один залишається в дужках. Прирівнюємо до нуля сам х, прирівнюємо до нуля одну дев'яту х плюс один, сукупність. Х дорівнює нулю залишаємо, перерозв'язуємо рівняння одна дев'ята х дорівнює мінус одиниці. Щоб е, позбутися однієї дев'ятої, потрібно поділити на одну дев'яту або помножити на дев'ять перших. Е, отже, х дорівнює нулю або х дорівнює мінус дев'ять. Відповідь записали. В четвертому прикладі давайте винесемо за дужки одну одинадцяту х. В дужках залишиться два ікс мінус три дорівнює нулю. Множник одна одинадцята, множник х. Отже, х дорівнює нулю і дужка два ікс мінус три може дорівнювати нулю, а одна одинадцята нулю дорівнювати ніколи не може, бо це число. Отже, х дорівнює нулю і розв'язуємо рівняння. У відповіді запишемо х належить нуль і одна ціла п'ять десятих. Наступне рівняння потрібно застосувати винесення множника за дужки, спільний множник три ікс плюс два, виносимо за дужки, в дужках залишається х мінус п'ять дорівнює нулю. Як і попереднє рівняння, ми говоримо, що добуток дорівнює нулю, коли один із множників дорівнює нулю. Прирівнюємо кожен з множників до нуля. три ікс плюс два дорівнює нулю, х мінус п'ять дорівнює нулю. Сукупність. Розв'язуємо.
В наступному прикладі аналогічно виносимо за дужки спільний множник, але потрібно його зробити спільним, тому змінимо знак, як в попередніх прикладах ми змінювали. Виносимо спільний множник тепер за дужки. Прирівнюємо кожен множник до нуля і розв'язуємо відповідні рівняння. Дуже цікавими прикладами у даній темі є доведення того, що певне значення виразу є кратне якомусь числу. Отже, вираз <clears throat> сімнадцять в третьому степені плюс сімнадцять в другому степені. Система така. Потрібно винести спільний множник за дужки. Виносимо його. Що в дужках залишається? сімнадцять в першому степені плюс одиниця. В дужках утворюється у нас число вісімнадцять. Отже, маємо сімнадцять квадрат помножити на вісімнадцять. Що нам це говорить? Що якщо у числа є множник вісімнадцять, це означає, що і все число буде ділитися на вісімнадцять. В е, другому є в нас дев'ять і вісімдесят один. Давайте ми покажемо вісімдесят один як дев'ять в квадраті. Перепишемо даний вираз. Винесемо за дужки дев'ять в дванадцятому степені. В дужках залишається дев'ять в квадраті мінус одиниця. Дорівнює дев'ять в дванадцятому степені помножено на вісімдесят один мінус один. дев'ять в дванадцятому помножити на вісімдесят. Це означає, що дане число буде націло ділитися на вісімдесят, оскільки одним з множників є число вісімдесят. В наступному номері також потрібно довести, що ділиться на дев'ять. Але в нас число десять і п'ять є різними, і єдине, що ми можемо зробити, це розкласти число десять на множники. Перепишемо даний приклад. Розкладемо число десять на множники два та п'ять. Винесемо спільний множник п'ять в третьому степені за дужки, в дужках лишається два в четвертому степені помножити на п'ять плюс одиниця. Порахуємо те, що залишається в дужках. Це означає, що даний вираз буде ділитись на дев'ять, оскільки вісімдесят один ділиться на дев'ять. В наступному прикладі дуже просто, оскільки можемо винести зразу чотири в тринадцятому степені за дужки. В дужках залишається чотири в другому, мінус чотири в першому, плюс одиниця. Давайте будемо рахувати, що буде в дужках.
Маємо шістнадцять мінус чотири плюс один дорівнює тринадцять. чотири в тринадцятому степені помножити на тринадцять, звичайно, що дане число буде ділитись на тринадцять. Потрібно спочатку привести все до до однакової основи, тобто двадцять сім ми покажемо як три в третьому степені до третього степеня. Переписали три в сьомому, плюс дев'ять ми показуємо як три в квадраті до третього степеня. Виконуємо спрощення. Виносимо за дужки спільний множник три в шостому степені. Залишається три в третьому степені мінус три в першому степені плюс одиниця. три в шостому степені помножити, рахуємо в дужках двадцять сім мінус три плюс один, двадцять п'ять. Отже, даний вираз ділиться на ціло на двадцять п'ять. Дякую всім за увагу. Гарного дня!